Редмі дев'ять А за дві тисячі сто ціна. Ось такий по стану. Такі невеличкі коцки є, тут притертість, мікророз'ємчик, ось тут невеличка коцочка на углу і інший колір сім лоточка. Є роз'єм на наушники три і п'ять. І ось тут немає кусочок пластику. Працює телефончик непогано. Телефон для простих задач, нічого потужного там не, сюди не стане. дев'ять А Redmi, тридцять два гігабайти, десятий Android, два гігабайти оперативна пам'ять. Ціна дві тисячі сто, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті йде зарядний шнурочок та телефон. І є у набагато гарнішому стані такий дев'ять А дві тисячі двісті п'ятдесят. Також шнурочок в комплекті. Кого цікавить, пишіть і додавайтесь у телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Є різні варіанти, гортайте мої відео.